Можна сказати, що Ізюм – це наша нова Буча. На місцевому кладовищі знайшли мінімум п'ятсот безіменних могил місцевих мешканців, які були вбиті під час окупації. На жаль, в цих могилах часто трапляються трупи дітей по шість-дев'ять років. Їх уже ексгумують і далі будуть шукати. Не виключено, що низка і низка могил буде ще знайдена у ближніх лісах. І найстрашніше, що часто на цих хрестах і хрестиках немає жодних імен. І цілком ймовірно, що зараз ми не знайдемо цілі родини, цілі родини, які загинули. Ну і ще хочеться зачитати одну історію, яку прислав наш підписник. Ми ховалися у підвалі дванадцять людей із дітьми. У нас була пшениця, її перемелювали ручною м'ясорубкою. ДНРівці забирали наші автівки і ганяли на них п'яними щовечора. І коли мобіки прийшли в наше місто, то там була